Привіт, дорогенькі парфлюбителі! Сьогодні розкажу вам про бренд, на який я не знайшла відгуків на україномовному ютубі. І взагалі серед україномовних блогерів, принаймні за ким я слідкую, ніхто про нього не розказував. Хочу терміново виправити цю ситуацію, бо бренд неймовірно цікавий. Тут стільки смакоти, стільки дивини, стільки усього незвичного, стільки знайомих, незнайомих мені поєднань. Цей бренд, який мене тригернув, відкидав мене наче машиною часу то сюди, то туди, у різні періоди мого життя. Коротше, дуже хочу поділитись і розказати. Підписуйтесь терміново, якщо ще на мене не підписані. А я розповідаю про Hilde Soliani. Hilde Soliani – це парфумерка з Італії. Розпочала вона свій шлях, коли їй вже було за 40. До цього, здається, вона працювала архітектором, але у неї бабуся була у родині любителька парфумів. Вона розповідала Хільде про те, як має бути усе збалансовано. І саме через бабусю Хільде, коли подорожувала, то вона вишукувала завжди у своїх усіх подорожах незвичайні аромати, якісь інгредієнти, компоненти. Коли Хільде звільнилась зі своєї архітекторської посади, вона почала відшукувати себе, займалась мистецтвом, творчістю, робила прикраси. І якось так потихеньку-потихеньку вирішила, що вона хоче спробувати зробити ще й парфуми. І я дуже радію, що вона дійшла до цієї точки, бо у неї виходить неймовірно гарно. Її у Америці серед парф-ком'юніті називають королевою гурманіки. І це абсолютно заслужено. У мене є величезний набір семплів Хільде. Я розповім обов'язково про своїх улюбленців, бо саме через них я й хотіла взагалі зняти це відео. Але щось буду також нюхати вперше, прямо разом з вами, живі такі свіжі враження. Я знаю, що ці аромати гурманські, я знаю, що вони з колекції їстівних, тож буду разом з вами тестувати і ділитись враженнями. Я дізналась про бренд випадково. У мішку з купою семплів витягнула аромат, понюхала і втратила дар мови. Настільки, що побігла одразу ж замовляти й інші парфуми бренду на пробу. І також я побігла на сторінку Хільде подивитись і закохалась у її харизму. Це настільки впевнена, настільки прикольна, настільки яскрава, життєлюбна жінка. Я не встояла, я хочу про неї розповідати, яка вона цікава, яка вона творча, яка вона не від цього світу. Вона ось прям справжня нішева парфумерка, якою я парфумерів таких собі і уявляю. Не знаю, як це передати словами. Ось її сторінка, будь ласка, перейдіть, обов'язково подивіться, наскільки вона прикольна жінка. Також вона одна з небагатьох таких нішевих парфумерів, хто щедро дає інтерв'ю. Багато з нею є відео на англомовному ютубі, є англомовні подкасти, раджу теж послухати. Ну а я таки вже почну з вами разом нюхати. Хочу розказати і показати мій най-най-найулюбленіший аромат, через який я взагалі зняла цю добірку. Я не знаю італійської, якщо що, пробачте за вимову. Donna Sentenza. Це най-най-найреалістичніший банановий мілкшейк, який ви собі можете тільки уявити.
Це просто найсмачніший банан, який я тестувала колись у парфумерії. Саме молочний банан. Ой, друзі, я ношу цей аромат останнім часом прям запоєм, не можу з нього вилізти. Мені дуже подобається, як він сидить на шкірі, як він розкривається. І ось у цьому, до речі, особливість ароматів Хільди, що вони звучать лінійно, це від самого початку до самого кінця вони звучать однаково. Як аромат розкрився на блотері там протягом перших 10 хвилин, так він і буде звучати до останнього. І цей аромат, ось як він просто ось у тестері, у семплі звучить, так він звучить на шкірі і так він звучить у кінці дня, тільки набагато тихіше. Це така смакота, це просто, я не знаю. Для мене це, я схопила себе на думці, я не могла зрозуміти, що він мені нагадує. Він мені нагадує Азовське море. Це запах <laughs> мого Мілейкіна. У мене мама дуже обожнює пити молочні коктейлі. І я прям згадую ось ці будки, <laughs> чи що це таке, як назвати їх з цими коктейлями. І банановий мілкшейк був якраз моїм особисто най-най-найулюбленішим моїм фаворитом. Я не пам'ятаю, коли ми вперше поїхали з мамою на море. Я точно вже була десь там під 10 років, мені здається. Потім з'явився малий, і ми поїхали у Крим уже. Ну, коротше, дуже пізно. Ми вихідці з суворих 90-х, жили дуже скромно, бідненько. Мама нас одразу попереджала, що грошей нема. Ми можемо собі дозволити дуже обмежену кількість усього. І для мене ось цей молочний мілкшейк був просто святом усього дня. Та для мене і море було, знаєте, святом. Вперше я побачила море, уже будучи свідомою дитиною, тож я була в захваті. Але ось така теплота до молочних коктейлів лишилась, і ця вся асоціація, що вперше саме на морі спробувала коктейлі ці. Боже. Ну це просто я, мама і брат, ми просто на узбережжі і п'ємо молочні коктейлі. І ми не те, що п'ємо, ми їх ще ділимо між собою. У мами полуничний, у мене банановий, у брата ще якийсь, і ми потрошку <laughs> один одного сьорбаємо. Боже. Я обов'язково куплю собі флакон, бо це просто одне з найприємніших спогадів, закуте у рідину моїх особисто найприємніших спогадів. І це дуже смачно, це дуже реалістично, прям дуже-дуже-дуже. Хочеться з'їсти це, хочеться прямо ось так і все, і випити. І тепер хочеться ще й молочний коктейль. Треба зробити собі. <laughs> Зараз я вже можу собі це дозволити робити просто навіть удома. Latte Freddo.
Oh my gosh, друзі, боже, боже, боже. Це щось дуже їстівне. У мене таке, я згадала. Це знаєте що? Це печиво з мого дитинства, пам'ятаєте, було ось таке квадратне, вершки, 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 вершки до чаю чи що. Це пахне цим печивом, але з... У мене аж слини течуть, господи. <laughs> Але воно наче опущене ось так одним куточком у чашку з кавою з вершками. Просто гіперреалістично. Я не знаю, це щось неймовірне. І смачно, і сумно. <laughs> Тригерить мене ця Хільде. Ой, страшне. Сумно, бо це мої спогади з місця, в яке я, скоріш за все, більше ніколи не потраплю. Це базар у місті Лисичанськ, яке наразі окуповане, самі знаєте ким. Це просто я, 10 або 11-річна, йду з мамою за ручку по базару, і зараз ми з нею повернемо у точку, палатку, <laughs> де продають печиво і чай, і ось це все. Купимо десь півкіло цього печива, бо на краще і на більше у нас просто нема грошей, а з того, що є, це найкращий варіант за ці гроші. Потім поїдемо додому і будемо пити чай з однією або двома цими печенюшками, <laughs> які мама розподілить усім порівну. Парфуми, що тригерять, це біда. Це і чудово, і сумно. Я навіть не знаю, чи існує ще таке печиво. А якщо існує, я не знаю, якого воно смаку, чи таке ж воно, яким воно мені запам'яталось, бо я після того, як переїхала у Луганськ і стала заробляти свої гроші, я його ніколи більше не купувала. Це не те, що для мене асоціація з бідністю, ні. Коли я почала заробляти вже свої перші гроші, то я просто витрачала їх на те, що ми не могли собі дозволити. Ні про що не шкодую. Дуже пишаюсь зараз і мною, і мамою. Ми великі молодці, змогли вибратись із низів. Цікавий у нас життєвий досвід. Ну, давайте рухатись далі. Crema di Latte. Це, друзі, солодко настільки, що аж в одному місці злипнеться може. <laughs> Приторно солодкий лате. Багато вершків, лате не на молоці, а на ось таких жирних, правильних вершках. Ой, смачно, смачнюще. Насправді, я думаю, що цей акорд тут зроблений за допомогою геліотропу, геліотропіну чи його похідних, неважливо, і мигдалю. Наче зверху цього лате стружка мигдалю посипана. Аж хочеться кави. Я насправді п'ю американо. Ось просто чорну каву без молока. Я вже й забула про ось таке. Я би сказала, що все-таки тут ключове – це вершки з мигдалем. Дуже реалістично. Ось зараз уже пахне молоком. Теплим таким, ось прям кавова машина збиває паром молоко.
Ой, ой, страшне, слини течуть. <laughs> Я не знаю, як я вам буду розповідати. Треба було сюди точно брати або каву, або ще щось, бо хочеться і їсти, і солодощі, і пити, <laughs> і усе разом. Говорячи про молоко. Є у Хільди аромат Hot Milk. І ось він, ну, це настільки... Я очікувала, що це буде хоча б молоком пахнути. <laughs> Попередній аромат Crema di Latte пахне молоком, Hot Milk не пахне молоком, він пахне перцем чорним меленим і якоюсь мильністю. Мені, знаєте, ось настільки не хочеться вірити, що це просто перчений аромат, аромат перцю скоріш, що мені здається, у мене семпл мій зіпсований якийсь. Мені хочеться вірити, що він зіпсований, бо я не розумію цього аромату. Це начебто випрасуваний праскою чорний перець. Де молоко? Де молоко? Тим паче, що Хільда, вона вміє його робити. Хочеться мені ось прям такого гарячого парного молока. Але поки він є лише у Crema di Latte. Але дуже мигдальне, дуже мигдальне. Прямо аж пудрить. Caffe delle Vergini, сказала я з максимально награним <laughs> італійським акцентом. Ось це вже просто зерна кави. Не солодкі, не оброблені ще, просто підсмажені, обжарені, обсмажені. Зерна кави з шероховатістю пачулі. Я відчуваю тут якусь зелень у підложці. Дуже цікавий аромат, такий брутальненький, дуже тихий, прям тихий-тихий. Я аж ледь не у носа собі засовую цей блотер. Думаю, що дійсно тут є пачулі, зелень ось ця йде, і вона починає більше ось шоколадності додавати. Так, це просто кавові зерна. Хтось колись мене питав, чи є якась заміна Акробейк. Якщо що, Олів'є Кресп більше не наш друг. Він мудак кончений, так і скажу. Їздить постійно у парашу, прославляє її і максимально захоплюється країною 404. Так от, хтось мене питав, чи є заміна кавового аромату від Акро. Я, як невеликий фанат просто ось такого, я не знаю, прямолінійного аромату кавових зерен, ну, я таке не ношу, мені особливо порадити нема було що, окрім бренду Керосен. Але ось це, мені здається, що буде теж непоганий варіант для тих, хто любить каву. Хоча, знаєте, ось я нюхаю, він туди-сюди, він переливається. То кавою пахне, то пачулі, то кавою, то пачулі. Коротше, якщо захочете повний розгорнутий огляд усіх парфумів бренду і хочете, щоб прям я їх рознюхала до цього, а потім прийшла до вас уже з конкретними висновками, прямо ось детально розказала про цей бренд, про конкретну парфуми, бо у мене їх понад 30, сьогодні я вам розкажу у кращому випадку про 10. Напишіть у коментарях, я зніму прям розгорнутий випуск на те, що ще лишилось, і на ось такі спірні аромати. А я продовжую. Mango on the Rocks. Це дуже м'ятний манго.
Тут багато ось такого холодку у старті, але і манго тут також є, такий трошки ще недозрілий, зеленкуватий. Манго на холодному мокрому камінні. Наче ось ви щойно нарізали манго і розклали його. Ой, дуже смачно, дуже-дуже. Тут багато ось такої ще шкурки мангової. Це прям дуже прекрасно, це не засолодко, до речі, в порівнянні з усім попереднім. Це досить освіжаюче. Мені здається, що цей аромат класно буде носити спекотним літом. Прям від нього віє вайбами літніми такими якимось. Хочеться десь на пляж, у відпустку, на курорт. Гарний, носибельний, класний манго. Взагалі не штучний, реалістичний, смачний, зелений на мармуровій тарілі. У Hilde Soliani також є свій хід продаж, хід, мені здається, бренду взагалі. Це Fraaagola Saalaaata. Мені здається, нема жодного інтерв'ю з Хільдою, де не згадували б цей Fraaagola Saalaaata. Це полуниці, порізані і посипані цукром. Моя мама активно дуже займалась городництвом, ось цим всім вирощуванням рослин усіляких домашніх. У нас був свій садок невеличкий, і мама висаджувала полуниці для того, щоб робити з них варення. І ось я пам'ятаю, прям як вона їх кладе у великий такий алюмінієвий таз, порізану навпіл, здається, і посипає цукром, і вона ось лежить певний час, так кисне під цукром, пускає сік, як мама казала. Ось це полуниця, яка лежить у тазу і пускає сік. <laughs> Навіть уже його пустила. Відчувається трошки, правда, що це парфумерія, все ж таки трошки щось тут милить. Я би це носила, якби це мені не нагадувало ось парфум від Yves Rocher з полуницею, яким я в свій час обливалась просто з ніг до голови. Пам'ятаю, як я пішла вперше в магазин Yves Rocher, і у мене просто голова відпала від цього аромату. Я купила собі ось такенький маленький спрейчик і користувалась ним. Боже, боже, дуже смачно. Дуже солодка цукрова полуниця, зацукрована. Мило, до речі, десь кудись іде. Дуже прикольний аромат. Впав блотер, знак, що треба рухатись далі. New Sipario. Полуничний мохіто. <laughs> Безалкогольний. Я не вживаю алкоголь, тож я знаток безалкогольних коктейлів. І ось це пахне спрайтом, у який накидали льоду і барбарисок. Прям коктейль зі спрайту і барбарисок. Дуже солодко, дуже смачно. Підозрюю, що тут є ще яблуко якесь, слинки знову течуть. Дуже їстівно, нічого не милить, нічого не відволікає. Ой, хочеться коктейлю. І от якщо манго хочеться носити мені саме влітку, то цей аромат, мені здається, у будь-який сезон, коли хочеться себе збадьорити, додати якогось настрою. Завдяки цьому аромату, я думаю, дуже легко перенестись у своїй уяві у якусь бажану відпустку. У продовження теми безалкогольних напоїв у Хільди є ще такий парфум, називається Drink Menta. Якщо існує дійсно такий напій, Це прикольно, я б спробувала. Хоча ось мені пахне ідеально парфумерно отут. Запах листя м'яти з карамельками. Причому з найсправжнісінькими білими карамельками, такими жувальними карамельками. О, цукерки з котиком. Отут додам. Ось це просто цукерка ця загорнена у листочок м'яти. Боже, як смачно, смачно, смачно! Буду носити цей аромат, він у мене входить в топ ароматів від Хільде. Викликає посмішку. Я не знаю, ми живемо з Хільде у досить різних країнах, маємо досить різний бекграунд, але таке враження, що вона <laughs> жила моє життя. І Хільде тут ще класно поєднала м'яту з цитрусовими якимись, бо відчуваю, тут не пряма ось така холодна, холодна м'ята, а вона м'якенька, свіжа, щось тут, коротше, якось класно збалансовано з цитрусами. Quin Italian Meringa. Ой, ну це просто парфумоване пудрове солодке розчарування, я б сказала. Такого дуже багато у маркеті, у Зарі щось таке є. Пудрово, приторно. Тут нема хоч ось тих амбродерев'ях у базі, але це вже нудно. Це, боже, це мені нагадує. Це мені нагадує ще один парфум з мого студентства. Це був найперший мій парфум солодкого напрямку. Це Mary Kay Thinking of You. Давним-давно не пам'ятаю, як пахне Thinking of You. Напишіть, до речі, які у вас були най-най-най-найперші аромати, якщо ви їх ще пам'ятаєте. У мене був саме від Mary Kay. Треба його десь пошукати і придбати. Боже, така ностальгія. Мерінги мені тут не поклали. Не знаю, я очікувала чогось кращого. Через те, що я знаю, що може Хільде, через те, що я вже тисячу її парфумів спробувала, то якось це вже не вражає. Але я ще підозрюю, що це якась її початкова, мабуть, робота. На цьому парфумі увагу я би не загострювала, тож рухаємось далі. Панна Монтата. Це точно якийсь десерт на алкоголі, типу тирамісу, але це не тирамісу, це щось інше. Трошки милить. Ось ця мильність тут усе псує. А так, це був би гарний якийсь десерт бісквітний, і бісквіти вимочені у чомусь алкогольному. Непогано, трошки горішків навіть є. Але знову ж, я знаю забагато класної гурманіки, навіть всередині бренду Хільде, тож не раджу на цьому загострювати увагу також. А от що варте увагу у бренді, так це Disobbedienza. Це хтось неслухняний. Оце прям дуже цікаво. Це щось, що важко описати.
При тому, що це солодке, алкогольне і щось дуже анісове чи що, як наче тут багато зірочок анісу. Воно віддає холодом і солодко, і смачно, і якісь лікарські трави тут, чи гвоздики тут багато, бо у неї теж є ось така характерна холодність, але як для гвоздики це якось солодкувато. Коротше, це пряний ароматичний парфум, дуже цікавий. Нічого схожого я на ринку не зустрічала, зустрічала лише у відділу зі спеціями. Якщо і ви таке полюбляєте, будете знати, де шукати. З усіх парфумів Хільде Disobbedienza найменш їстівний. Він розійшовся взагалі у щось мильно-пудрове, трохи трояндове наче, і щось нагадує прям косметичне. Бачіо, бачіо. Пам'ятаєте, ми розводили юпі, сипучі такі порошки у воді. Це не конкретно юпі, бо я навіть не знаю, як пахне юпі. У нас були усілякі такі, типу, що це були за бренди? Я вже й забула. І ось ними пахне аромат Бачіо. Порошками, які при тому насипали на щось, на якусь, ось тут мені пахне меренгою, при тому сучасною меренгою, яку роблять у якісних кафешках, і меренгою, причому з таким відтінком кави. Чи це якісь горішки, а не кава. Мені важко піти ось туди углиб, бо багато дуже насипано ось цього порошку цитрусово-хімозного ось такого. Проте це дуже їстівне, це гіперреалістичне, це не хімозне у плані, що якась побутова хімія, це хімозне в плані ось таких ось штучних <laughs> напоїв. Прикольно. А можливо, це аскорбінка насипана, я не знаю, ну щось таке ось порошкове. Знаєте, це ще може бути, у Америці популярні ось такі порошки з вітаміном С, і ось вони реально пахнуть ось так, з цитрусовим смаком. Це запах точно ось старту у цього парфума. Не старту, а верху. Щось там у підложці дуже солодке, дуже смачне. У мене реально від цього вітаміну С, від цього солодкості, від цієї знову ж слинки течуть, дуже смачно. Або це навіть нагадує, наче ось цей порошок <laughs> розвели у молоці, у теплому молоці з бісквітиком. Дивина. Не скажу, що я б хотіла це мати як парфум і носити, але це дивно, це прикольно, це не піддається навіть опису. Ось це прям реальна ніша, в яку хочеться запхати носа і не вилазити, бо це, ну, дивно, це реально дивно. Наче й зрозуміло, але водночас це щось на мозковиносячому. Ви самі бачите, скільки емоцій у мене викликають ці парфуми.
Дуже прикольно. І наостанок розкажу про парфум Zzz. Я спочатку подумала, що це натяк до сну. Ну, живу в Америці, і тут позначається ось таким <laughs> смайлом те, що ти йдеш спатки або спиш. Але ні, це у прямому сенсі ззз. Бджоли! Це квітковий насичений мед. І настільки гучний, що заполоняє собою навіть з однієї малесенької краплинки просто усе приміщення. Мед трошки індольний, тут багато квітів, і взагалі це начебто мед, зібраний без меду. Як студентка парфумерної школи, уже розумію, за рахунок чого склали такий акорд. Це дуже гарно, це цікаво, це незвично, це не... Я навіть не знаю нічого схожого на цей мед. Коли ви його тільки наносите, здається, що він схожий на той мед, наприклад, як у Guerlain Tobacco Honey, тільки без табаку. Але ні, це геть інше. Геть інше. Навіть не знаю, як це описати. Анімалістично-квітковий, цитрусово-восковий мед. Прям з сотами. Це незвична робота, це дуже цікава робота, це прям вау! Обов'язково його додам у добірку своїх медових ароматів. Ой, не можу, прям аж прополісом наче пахне. Дуже гарно, друзі. Любителям меду такого з цікавинкою також сюди. <laughs> Напишіть, якщо хочете, щоб я оглянула більше ароматів від Хільде, або підписуйтесь на мій інстаграм, бо я там точно буду про неї розказувати ще. І радію, що ви свій час приділили саме мені. Дякую за перегляд і скоро побачимось!